Друзі, всім привіт! З вами Village Life, все про життя в селі, інтернет-портал та YouTube канал. Сьогодні поговоримо про суперкласне екологічне добриво. Використовуємо його вже не перший рік. Все по порядку розкажу. Получається, нам потрібно буде кропива. І цей рік ми використаємо ще листя від кульбаби, руколу. Попробуємо. Ну, в принципі, це все зелена маса, нічого страшного. Нариваєте чим побільше кропиви, в моєму випадку це практично дванадцятилітрове відро. Нариваєте. Можна і змільчати в крошку, можна як хочете робити його, можна навіть ціле класти, все нормально. Потім другий інгредієнт нам буде потрібен. До речі, сьогодні робимо в дуже такому дивному варіанті, це в пакеті десятилітровому. Всі тари закінчилися, немає ємності такого, і коротше будемо в такому пробуємо. Це, ну коротше, таке діло. Далі наступний інгредієнт нам потрібно буде зола. Золи ми будемо кидати, зола, попіл. Будемо кидати дві отаких баночки, можна навіть і три кинемо. І самий головний інгредієнт, можна без нього робити, але без нього процес буде доволі довший, це е, дріжджі. Бажано мокрі дріжджі, в нашому випадку нема мокрих дріжджів, ми будемо кидати сухі дріжджі. Тут чотири чайних ложки дріжджів у нас виходить. І все, тепер все замішуємо, закидаємо, заливаємо на відро. Я буду робити трошки більше, десь на скільки сюди влізе, плюс-мінус десь ось по цей значок. Може, коротше, і все. На одну добу настоюється з дрожжами. Ну, це до двох-трьох діб треба, щоб воно настоялося. Чим довше стоїть, тим краще. Ну, мені треба швидко, то робимо сьогодні і завтра ми в цю пору вже можемо підживляти. Так що це добре. Все. Ідеально мені сподобалося, два роки ним користуюся. Плоди гарні, якісні, здоровецькі, такі смачнющі виходять. Просто ви будете поливати полуницю, там, томати, будь-які овочі, які у вас є, вони будуть вам дякувати і дякувати, геть навіть вісні будуть сниться і казати дякую, що ти нас годуєш і так далі. Так, закидаємо нашу останню четверту баночку. І все, воно тут у нас трохи не відсіяне, з поп, всякої сміттям і тому подібне, це нічого страшного немає. Все, ми закинули все діло, тепер потроху закидаємо кропиву. Тако взяли просто і кинули. Добавили ми нашу кропивку. І останній інгредієнт — це наші дрожжі сухі.
Отако взяли, пересипали і все. Є тонкощі, два моменти. Це можна залити окропом. Е, рекомендується окропом заливати, можна залити простою холодною водою. Так як воно у нас буде стояти на сонці, воно буде активніше робити. Ну, кому як підходить, так само і робить. Так що можна і той, і той метод зробити. Якщо окропом, то ви просто скорочуєте термін е- зігрівання, набуття іменно чинності вашого на сьогодні вітер, капець, е- цього добрива десь до шістнадцяти годин. Якщо холодною водою, якраз доба і більше. Так що ось такі то справи. Ми йдемо, набираємо нашому чані воду. Опа. І переливаємо сюди. Все, заколотили ми нашу ємність. Прийшлось переставити її в такий бітон. Просто тако легенько припарпаємо зараз, щоб основні інгредієнти розміщалися, такі як дрожжі. І все. Зараз пакет закриваємо. Ну і подивимося, як воно себе покаже в пакеті. Ну, хтось буде говорити, о, екологічні продукти робиш, в пакетах використовуєш. Ну а як же? А в чому інакше? То як в чому може, так в тому і робить. Я вам показую ідею, ви собі робите. Все, все. І кажу, що воно дієве і воно офігенно працює. Так, все. Наступне відео буду розказувати, що до чого як. Хто не попаде, все одно літрова баночка на десять літрів води розводите і під кожен перед цим кущики поливаєте. І під кожен кущик по, ну не жалійте, літрова баночка мінімум. Можна навіть дві. Ну для початку літрова баночка. І так кожен десять днів додаєте в кожен, це, як це, поливаєте по кущові. Все. Можна також зробити е, по, ли, по листю. Тоді там, виходить, йде півлітрова баночка на дванадцять, ну, коротше, на пульвізатор, скільки там, дванадцять літрів. І робите ввечері обробку по листове. Але просто ви будете замахаєтеся гратися, вам треба це все повністю відфільтрувати. Ну, таке собі діло. Але також дієве, працює хорошо, можливо, покажу вам, якщо захочу сам погратися з цим ділом. Так що все, ми це зробили, зацейкали і все. Хтось курочками е, підживляє. Ну, ми таким не страдаємо. Я більше, мені сподобався цей метод і ідеально. Все. Зараз закриваємо, накриваємо чорним його, і воно собі буде грати, аж свистіти. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі, що не як, хто як підживляє свої ці, хто використовує які еко добрива. Ну, тільки не покупні, бо покупні я сам знаю, які використовувати. А з природних, хто як дружить з природою і так далі. Також заходьте на наш сайт village life крапка biz, там знайдете багато статей про садівництво, овочівництво і тому подібне. Єдине прохання буде для вас, це якщо зайдете, щось знайдете цікаве, поділіться в свою соціальну мережу, Facebook там і тому подібне. Все, дякую за увагу. До зустрічі в нових відео. Всім пока.